Коротше, TikTok експертиза сказала, що 16 тисяч мотогодин для пробігу 770 це багато і що він скручений.
Нереально.
Давай, давай, Артур.
Нереально.
Ні, то ти давай калькулятор зразу, що ти будеш показувати?
А, калькулятор.
Да.
Там просто на відео все є там. Дивіться.
Що в нас виходить?
Що у нас?
16, скільки там мотогодин?
16 800.
16 800 мотогодин на Скані.
16 700, ну, нема значення.
Давай.
776 тисяч.
Пробіг.
Пробіг.
776 тисяч на табло.
При середній швидкості видно за весь цей пробіг. Там є 46 кілометрів.
46 км на годину, середня швидкість. Там, ну, там на приборці все є. От так. Получається, пробіг ділимо на середню швидкість. На 46, получається 16 800 мотогодин.
Да. При тому всьому машина може не робила длинну трасу з Литви, не йшла на Іспанію, а робила внутрішні рейси по Бельгії.
Ну да.
Внутрішній рейс по Бельгії він виїхав, пішов по периферії, пішов не по автобану. Середня швидкість у нього там була 45 кілометрів, не 75, як по автобану, а 45.
Ну да, ну да.
Ну він от і наїздив.
От вам і пробіг, от вам і за 10 років 700 пробіг.
Хорошо, а ще друга ситуація. Там люди розкажуть, що кручений 200-300.
Ну.
Якщо Сканія офіційно підтверджує пробіг, то це як підкручували Сканію в Бельгії.
Ну да. То як можна скрутити? Ну да. <laughs> Ха-ха. Нереально, ребята, Scania і Volvo — це такі автомобілі, які ти можеш скрутити, але ти офіційний сервіс ніяк не підкупиш і не скрутиш.
Ну, але будуть говорити, що хорошо, кілометри малі, мотогодини великі, але розход 29 за всю історію.
Ну да, розход каже сам за себе. Я кажу, що Scania — це самий економний двигун, який тільки може бути.